вісімдесят-сто кілометрів на одному заряді ви можете проїхати на цьому велосипеді. Батарея тут на двадцять п'ять ампер, потужний двигун, має пас-систему, крутнули, воно вас підтягує. Також їде з монетки газу. Максимальна швидкість тридцять кілометрів за годину. Ціну побачити можете на нашому сайті velokrai крапка com крапка ua, також в телеграм-каналі. Багажничок розрахований на двадцять п'ять кілограмів, ну по факту я сідаю, мене вага приблизно вісімдесят п'ять кілограмів. Комплектується підніжкою і комплектується мотогальмами. Диски тут стоять чотири міліметри і гідравлічні супорта. Система тут гідравлічна, тормозиться одним пальчиком. Піднімається руль, що дуже зручно. Також він складається. Піднімаєте, і воно складається. Вилочка регулюється по жорсткості і блокується. Має світло попереду, включається тут кнопочкою, і позаду. Лед світло спереді, лед світло ззаді. Шкіряна сідушечка така стоїть, регулюється по висоті. По зросту він підходить на зрост метр сорок п'ять, метр дев'яносто. Тут сідушка піднімається дуже високо і руль так само. Мені майже по груди, мене зріст метр сімдесят п'ять. І руль теж ви можете підняти під власну вагу. Ортопедичні гріпси, вони з такими вставками, щоб не набивали, також вони фіксуються. Він повністю весь на Shimano, Shimano перекидочка, Shimano зірочка і також Shimano монетка. Має дзвіночок, каретка на промислових підшипниках і саме головне, він складається. Його дуже зручно перевозить. Тут відстібнули, складається, тут вся пружинка, щоб не пошкодили, все як треба. Він алюмінієвий і не тяжкий. Вага його, по-моєму, тридцять два кілограми. Тут навіть складні педальки, вилочка тут працює м'якенько, коли вона відблокована. Їде дуже класно, резина двадцять на чотири дюйми і стоїть С С Т. І дуже класна на нього ціна. Придбати можете на нашому сайті Velokrai крапка ua, також пишіть приватні повідомлення для замовлення.